Всім привіт, Микола Алкоголік. Ми продовжуємо з вами працювати над семінаром чи практикою, не знаю, 12 молитв, 12 медитацій, 12 візуалізацій. Ми з вами дійшли вже до 69-ї сторінки і 10-го шматочку процесу. Ось, як завжди, хочу нагадати, якщо ви тільки почали слухати цей семінар саме цього треку, рекомендую почати спочатку, тому що я тут вже не даю інструкції, а ми просто розбираємо наступну частину процесу. І так, 69-та сторінка, у нас другий абзац. Якщо обставини вимагають, ми просимо наших дружин або друзів приєднатися до нас у ранковій медитації. Тобто це пропозиція, що ми можемо з членами наших сімей або друзів, наприклад, АА, об'єднуватися для того, щоб робити разом ранкові медитації. Якщо подивитись в історію анонімних алкоголіків, то на початку дуже поширеною практикою були групові медитації, коли, так само як на зборах часто, але читали тоді Біблію, просто читався якийсь шматочок, і люди робили паузу, там 10-15 хвилин, і просто сиділи в тиші, так? Тобто це медитація. І далі кожен розповідав, що йому прийшло на думку. І також була практика, наприклад, коли люди казали, ось мені, іншій людині, мені в медитації прийшла ось ідея тобі сказати те-те і те-те, так? І вони також могли поділитися, що прийшло їм на думку з приводу інших людей. Ось, у мене здебільшого так буває або з підспонсорами, або з дружиною, що я якісь речі, які приходять в медитації, я потім кажу, ось там, хочеш, там, було б непогано, якби ти це зробив. Так? Тобто ось тут така є історія. Далі. Якщо ми належимо до релігійного віросповідання, яке вимагає певних ранкових молитов, ми також це виконуємо. Ось тут нам пропозиція інтегрувати свої якісь релігійні потреби в процес 11-го кроку. У мене, наприклад, я не відношу себе до якоїсь релігійної організації. Далі, якщо ми не є членами релігійних організацій, то ми іноді вибираємо і запам'ятовуємо кілька молитов, які наголошують на принципах, які ми обговорювали. Оце вже пряма рекомендація, За багато років моєї тверезості я ось брав у медитацію цілий ряд молитов, там, наприклад, про душевний спокій, да, молитва. Ось я фокусувався, міг тиждень-два розбирати кожне слово, там, Боже, даруй мені спокій, прийняти те, що я не в силах змінити, так, що це кожне слово означає, що це таке мужність, змінити те, що я можу, да, що таке мудрість і так далі. Наприклад, молитва «Отче наш» популярна в англомовному середовищі, теж взяти цю молитву, розібрати кожне слово, можна декілька перекладів взяти і так далі. Молитва третього кроку, молитва сьомого кроку, так? Ось взяти ці молитви в молитву, медитацію, візуалізацію, тобто розібрати кожне слово, що воно означає. Популярна молитва Сент-Екзюпері, так звана, молитва маленьких кроків, молитва святого Франциска. Тобто тут можна взяти багато різних молитов в роботу. Мій досвід показує, що я часто пишу молитви для того, щоб якісь свої актуальні теми сфокусуватись. Наприклад, ось у мене зараз коротка молитва, яку я медитую, не почав буквально на цьому тижні. Боже, зруйнуй стіну егоїзму та страху між мною та світом, між мною та іншими людьми, між мною та Машою та Маркусом, це моя дружина і син, між мною і тобою, Боже, та між мною і самим собою. І також от я додаю ідею, да? Допоможи мені позбавитись від автоматичного засудження інших людей та сарказму і фокусуватись на компліментах іншим людям, пошуку гарних речей в цих людях, пошуку Бога в них. Тобто я не буду заглиблюватись в медитацію цієї молитви, просто це те, що мені зараз актуально. Я маю на увазі, не буду зараз як приклад брати, так? Просто це для мене актуально побути з цією ідеєю. Ось, я також, наприклад, розмірковував на тему смерті. Це теж медитація. Боже, відкрий мені тему смерті, як мені до цього відноситься, дай мені, будь ласка, правильне усвідомлення теми смерті для мене. Так? Тобто кожна людина може зробити вибір та вибрати своє бачення смерті.
І тому ось оцей момент, він, оцей шматочок процесу, він про те, що ви можете взяти якусь молитву для того, щоб з нею працювати якийсь час. Потім, коли ви відчуєте, а це відбувається, повірте, що ви відчуваєте, що ви наситились цією молитвою, більше там немає на даний момент нічого нового, так? Ви можете взяти іншу молитву. Далі. Також є багато книжок. Рекомендації щодо них можна отримати у свого священика, пастора або равина. Поспішайте зрозуміти, в чому релігійні люди мають рацію. Скористайтеся тим, що вони пропонують. Ось, це ще одна рекомендація, що ви можете взяти, наприклад, не будучи навіть членами якоїсь релігії, взяти якісь речі з цієї релігії. Ось, я проведу приклад. Один з людей, який вплинув на мене дуже сильно, це Равін Ашер Кушнір. Ось, і його лекції про єврейський погляд на сім'ю між чоловіком і дружиною, єврейський погляд на те, як дітей треба воспитувати. Да? Потім його Тора і наука, або релігія і наука, цикл лекцій. Це мені дуже сильно розширило мій кругозор духовний. Хоча я не є євреєм, так. Також мені лекції про ведичну культуру я багато чого взяв, мені там деякі пояснення, так. Тобто я над цим працював як періодично, там, з якоюсь регулярністю, як частину мого 11-го кроку. Тому що тут є така рекомендація, що я маю бути відкритим до знань про духовність від інших людей. Ось, мені важко слухати людей, які, ну, така позиція в анонімних алкоголіках, починає там про Ісуса Христа розповідати на групі чи тощо, так? Ось, я читав Біблію, деякі, ну, Новий Завіт, Старий Завіт, тобто, але я молився Ісусу Христу, але це якийсь для мене індивідуальний процес, і в анонімних алкоголіках я намагаюсь не нести цю релігійність, так, на самі зібрання. Але навіть читання Біблії, і він Старий Завіт, Новий Завіт, там дало певне розуміння прикольне деяких речей.
Ось, тому ось цей фрагмент, 10-й шматочок процесу, він про те, щоб взяти молитву якусь в роботу. Ви можете на наступний тиждень взяти якусь молитву. Другий момент – запрошувати людей в медитацію, разом робити медитацію. І третій момент – ви можете для цікавості якусь взяти релігійну або духовну літературу, навіть якщо ви не сповідуєте цю релігію. Ось. Ну, для мене важливо, що, наприклад, з цього моменту, що мені було цікаво. Тобто я не намагаюсь ламати себе і йти туди, де мені взагалі не цікаво. Ось, ви можете спробувати зробити те ж саме. Ось, не знаю, от тільки що прийшла думка, тож справа до цього шматочку. Колись я прочитав книгу «Різноманіття духовного досвіду» Уільяма Джеймса. Це книга два рази в книзі «Анонімні алкоголіки» згадується. Ось, і це була теж цікава книга для такого розширення розуміння, вообще, що таке духовне пробудження. Ось, але книга не легка прогулянка. Ось, я її, по-моєму, з другого чи третього разу зміг прочитати. Ось. Тому отака ваша задача на наступний тиждень. Якщо будуть питання, пишіть мені, я з радістю відповім. Але, опять же, я відкритий для того, щоб ділитися досвідом, слухати ваш досвід, а не для того, щоб просто розмовляти, <laughs> коротше, а не робити. Ось. Духовне життя, молитва, медитація, візуалізація, весь цей процес, він сфокусований на тому, що ми щось робимо і в процесі Бог відкривається нам. Дякую.